Привіт, мої хороші. Сьогодні ми візьмемо італійці, італійці. Сьогодні ми візьмемо з вами двадцять п'ятий, шостий, сьомий і двадцять восьмий уроки. Більше я не встигаю, бо я б хотіла взяти весь Il Futuro. Чому? Досить цікава річ. Особливо, коли ми почали дивитися серіали, дуже багато моїх італійців, ну, не дуже багато, а всі італійці на Нетфліксі дивляться «Творець сльоз». І, відповідно, він же італійською, з італійськими субтитрами, там любов, морковь, все як положено. Відповідно, хочеться розуміти, що це воно таке. А ми на початковому ступені, виходить, та й всі сидять в ситуації. Почали читати ось цей ем, книжку в оригіналі. І, і що? І нічого. Давайте робити. Значить, простий майбутній час. Сьогодні правильні дієслова. Ми використовуємо цей час для дій, які відбі... ви... Фу, господи, відбудуться після теперішнього моменту у майбутньому. Щоб утворити саме ось цей il futuro semplice від правильних дієслів, нам необхідно відокремити are, ere, ire від дієслова. Parlare, parl лишається, prendere, брати, prend, і sentire, чути, відчувати, sent. І додати закінчення майбутнього часу. Parlerò, prenderò, sentirò. Ось табличка простого правильного майбутнього часу. Io parlerò, я говоритиму, prenderò, sentirò. Tu parlerai, prenderai, sentirai. Бачите, erai, erai, irai. Lui, lei parlerà, prenderà, irà, sentirà. Noi parleremo, prenderemo, sentiremo. Emo, emo, emo. Тільки там eremo усюди, eremo, а тут iremo в третій колоночці. Voi parlerete, prenderete, sentirete, irete. Loro parleranno, prenderanno, sentiranno. Як бачимо, дієслова на аре та ере мають однакове відмінювання. Підтягнемо. Так, приклади. Io arrivare. Arriverò, прибуду о дев'ятій.
Серджо поїде завтра до Брюсселя. Sergio partirà domani per Bruxelles. Ми будемо працювати разом над цим проєктом. Lavoreremo insieme per questo progetto. Карла прочитає цей документ пізніше. Carla leggerà questo documento più tardi. Ти заспіваєш щось на святі Джулії? Canterai qualcosa alla festa di Giulia? Пані Маркі приїде сьогодні ввечері. Lei arriverà. Третя особа однини. La signora Marchi arriverà stasera. Вони дуже втомлені, вони будуть спати весь день. Sono molto stanchi, dormiranno tutto il giorno. Ми закінчимо працювати дуже пізно. Finiremo di lavorare molto tardi. І ви сядете на потяг о п'ятій, prenderete il treno. Що нам кажуть про зверніть увагу. Для дієслів, що закінчуються на care і gare, потрібно вставити х, щоб зберегти тверду вимову. В італійській мові к і г – це тверді звуки. Cercare – к, io, cercherò, угу. С С О получається. Tu cercherai, lui, lei cercherà, noi cercheremo, voi cercherete, loro cercheranno. Pagare, io, знов таки pagare, pagherò, Г Х. Pagherai, pagherà, pagheremo, pagherete, pagheranno. Інші подібні дієслова dimenticare, giocare, spiegare тощо. Так, дуже добре. Зверніть увагу, для дієслів, що закінчуються на чари і джари, потрібно прибрати і. Annunciare, io, annuncerò, бачимо С, Е, Р, О. Tu annuncerai, lui, lei annuncerà, noi annunceremo, voi annuncerete, loro annunceranno. Mangiare, io mangerò, tu mangerai, lui, lei mangerà, noi mangeremo, voi mangerete, loro mangeranno. Інші подібні дієслова minacciare, alloggiare, parcheggiare тощо. Важливо. Що у нас тут є важливого, цікавого? Що е, дуже часто в італійській мові, в розмовній, ми використовуємо теперішній час замість майбутнього. Дуже часто в мовах така штука є, і щоб уникнути плутанини, іноді разом з дієсловом необхідно вказати час. Domani – завтра, il mese prossimo – наступного місяця, più tardi – пізніше, fra – через і таке інше. Parlo con Marina adesso o nel futuro. Я розмовляю з Маріною зараз чи в майбутньому. Domani parlo con Marina, è chiaro che Завтра я розмовляю з Маріною, і зрозуміло, що діє в майбутньому, навіть якщо дієслово в теперішньому часі, sono a Milano fra due settimane. Я буду в Мілані через два тижні. Зрозуміло, що ми говоримо про майбутнє, навіть якщо дієслово в теперішньому часі. І, відповідно, ось схематичні вправи досить такі а, легкі. Ви знаєте, що в контекст реверсу можна послуговуватися, і воно все вам провідміняє. Мої хороші, двійка, та сама ситуація, тільки звертайте увагу, звісно, на особу і на число. Трієчка, погратися так, як я гралася з вами попередньо, показувала. Четверте, закінчіть фрази та самісіньке виберіть дієслово, вставте його в потрібну формочку згідно особи. Тут же, дивіться, знов-таки цей же час. Простий майбутній час, але з неправильними дієсловами. Ну, дивіться, неправильних дієслів у майбутньому часі є багато. Для запам'ятовування цих дієслів може бути корисно пам'ятати, що зазвичай дієслова неправильні в теперішньому часі є неправильні також і в інших дієслівних часах. Умовний спосіб, найближче минуле, майбутній дієприкметник тощо. Якась там табличка нас чекає на сторінці вісімдесят один. Класно. І ось у нас табличка з essere і avere, особа io, tu, значить, essere бути, io sarò, буду, tu sarai, lui lei sarà, noi saremo, voi sarete, loro saranno. Avere – мати, io avrò, tu avrai, avrà, avremo, avrete, avranno. Дієслово esserci в теперішньому часі c'è чи sono відмінюється як essere. Окей, це в нас що таке робиться? Табличечка під'їхала найпоширеніших неправильних дієслів andare – йти, їхати, io andrò, andrai, andrà, andremo, andrete, andranno. Andare ще раз йти, їхати, dovere – мусити пішло, potere – могти, sapere – знати, vedere – бачити, vivere – жити і cadere – падати, dare – давати, rimanere – залишатися, venire – приходити, bere – пити, tenere – тримати, ridurre – зменшувати, tradurre – перекладати, volere – хотіти, fare – робити, stare – бути, перебувати, dire – говорити, казати. І у нас ось є перші формочки від цих дієслів, і ось повністю форми andare, dare і volere. Vorrò, vorrai, vorrà, vorremo, vorrete, vorranno. Добре, і приклади, власне. Domani, завтра, я мушу обов'язково помити машину. Dovrò assolutamente lavare la macchina. Ти зможеш прийти пізніше. Potrai uscire più tardi. Лікар, напевно, знатиме, що робити. Il dottore saprà Cosa fare. Я побачу своїх батьків наступної неділі. Vedrò i miei genitori domenica prossima. Люди житимуть дуже довго, дай Бог. Gli uomini vivranno molto a lungo. Микеле, ти залишишся вдома сьогодні ввечері? Michele rimarrai a casa stasera? Хлопці приїдуть потягом о дев'ятій. I ragazzi verranno con il treno. Сьогодні ввечері я нічого не питиму, мені треба вести машину. Stasera non berrò niente, devo guidare. Якщо хочеш, ми потримаємо твого кота на час відпустки. Se vuoi, terremo noi il tuo gatto per le vacanze. Марко складатиме іспит в університеті наступного тижня. Marco darà un esame all'università la settimana prossima. То що ти робитимеш у неділю? Allora, cosa farai domenica? Пане Кастеллі, ви ще довго тут залишитеся? Signor Castelli starà qui ancora a lungo. Що ви скажете на конференції? Cosa direte alla conferenza? Та й на тому все. О, вже вправи пішли. Механічна вправа, упражняйтесь, нічому собі не відмовляйте. Та сама ситуація, звертаючи увагу на особу і число. Знову те саме по смислу на особу і число. Дуже просто mi dispiace, це ви все знаєте. Come sopra те саме, що зверху. Механічні, механічні вправи, дивіться, одне й те саме. Ну, хіба що тут можна заплутатися, шукаючи десять помилок, яких може бути не десять, а дев'ять або одинадцять. Закінчіть фрази, ну, все як завжди. Тепер я хочу розповісти ще один майбутній час, майбутній передминулий з прикметниками часу. Ну, ніхто його в адекваті не називає майбутній передминулий, лише вчителі італійської il futuro anteriore, так всі його звуть. Що це таке, мої хороші? Майбутній передминулий або складений час – це складний дієслівний час, що складається з двох частин. По-перше, це майбутній час від essere або avere плюс дієприкметник минулого часу. Дивіться, io avrò parlato, я поговорю, буду говорити, або io sarò andato, я піду, буду йти. І ось у нас табличка майбутнього передминулого часу. Parlare, io avrò parlato, tu avrai parlato, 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 parlato до кінця. Avrà, avremo, avrete, avranno parlato. Те саме з andare. Io sarò andato чи andata, якщо це дівчинка, tu sarai andato, ну і так, і до, донизу, andato, andata, andato. Sarà, saremo, sarete, saranno. Як завжди, коли використовується допоміжне дієслово essere, необхідне узгодження роду чоловічого, жіночого та числа однини й множини. Обов'язково. Так. Що тут у нас робиться? Двієчка. Використання майбутнього перед минулого часу. Ми його використовуємо, коли є, звісно, дві дії в майбутньому. Я думаю, ви вже здогадалися, дуже схоже на англійську, і одна передує іншій. І на німецьку, і на все, що хочеш, на іспанську. <clears throat> Quando avrò finito l'università, Коли я закінчу університет, farò un lungo viaggio. Я здійсню довгу подорож. Guarderò la tivù dopo che Carlo sarà uscito. Я подивлюся телевізор після того, як Карло вийде. І пішли приклади. Після того, як ми закінчимо цю роботу, dopo che avremo finito questo lavoro, andremo a cena fuori. Ми підемо вечеряти в ресторан. Спочатку закінчимо, потім вийдемо. Quando avrò imparato bene questa canzone, la canterò in pubblico. Коли я добре вивчу цю пісню, я заспіваю її публічно. Тобто спочатку вивчу, потім заспіваю. Dopo che avremo ricevuto una conferma ufficiale, pubblicheremo la notizia. Після того, як ми отримаємо офіційне підтвердження, ми опублікуємо новину. Спочатку отримаємо підтвердження, потім опублікуємо. Так? Прикметники майб... Прикметники часу перед майбутнім, перед минулим. Зазвичай перед цим часом ми використовуємо такі прикметники часу. Quando – коли, dopo che – після того як, і non appena – як тільки що, наче appena просто. Дивіться. Quando, dopo che Maria sarà partita, affitteremo la sua stanza. Після того, або коли Марія поїдемо, ми здамо в оренду її кімнату. Non appena Maria sarà partita, affitteremo la sua stanza. Щойно Марія поїде, ми здамо в оренду її кімнату. Чекаємо на від'їзд Марії і одразу після цього здамо, здамо кімнату в оренду. І нам кажуть, nota bene знову, що там сталося? Використання цього часу з прикметниками часу і простого майбутнього часу в одному реченні сигналізує про залежність між двома діями. Ну, це ясно. Finirò l'università, farò un viaggio all'estero. Я закінчу університет і здійсню подорож за кордон. Тут немає прямого зв'язку між двома діями, закінчу і здійсню подорож. А ось quando avrò finito l'università, коли я закінчу університет, це як future perfect. Farò un viaggio all'estero, здійсню, як future simple, подорож за кордон. У цьому випадку дві дії пов'язані. Важливо спочатку закінчити університет, а потім здійснити подорож. І можна змінити позицію двох дієслів, і значення не зміниться. Dopo che il presidente sarà tornato, faremo la riunione. Після того, як президент повернеться, ми проведемо зустріч. І faremo la riunione dopo che il presidente sarà tornato. Ми проведемо зустріч після того, як президент повернеться. Так, мої хороші, що тут робиться? На наступному занятті ми будемо з вами розбирати, я так само хочу взяти Il Futuro і зробити його вже до кінця, двадцять восьмий урок. Пробіть, будь ласка, механічні вправи. Тут все на механіку. Чотири вправки вам, пограйтеся, подивіться. Ну, не так і на механіку. Я так дивлюся, ось anteriore. Ага.
Ну, все одно, quando треба подивитися. Тут уже два часи змішані, вже пішла суміш часів. А, правильно, я тут зупинюся, не буду брати. Наступне все, мої хороші. Have fun. Побачимося дуже скоро. Дивіться той фільм, передивляйтеся, якщо він вам сподобався, і читайте книжку, читайте в оригіналі.